Вітаю! Мене звуть Ірина Сов'як, я працюю в журналістиці вже більше десяти років і з радістю можу сказати, що я була однією із перших працівниць у медіа-центрі УжНУ. Коли його заснували у дві тисячі тринадцятому році, мене запросила на роботу Галина Василівна Шумицька, моя викладачка. На той момент я закінчила четвертий курс і можу сказати, що це був дуже класний старт для мене в журналістиці. Це не була моя перша робота, але в той же час це була важлива робота, яка дала мені багато навичок. Перше, що мені дуже було цінно, я навчилася працювати з аудіо і відеоформатом. Е, Коли я працювала на медіа-центрі, то ми випускали підсумки тижня у аудіоформаті. Це одні з найкращих спогадів моїй в журналістиці загалом. І пізніше, коли я працювала на радіо, цей досвід став мені дуже цінним, бо я навчилася і монтувати, і правильно начитувати, е, складати, е, текст для начиток і так далі. Те саме стосується і відео. У нас була класна можливість для експериментів, тому всім, хто зараз навчається і хто планує, е, працювати в медіа-центрі, я можу сказати, щоб ви не вагалися, оскільки це дуже класний старт для всіх. Медіацентр УжНУ я вітаю із десятиріччям, многая і благая літ, гострого пера усім, хто там працює, і дуже рада долучитися до цього святкування.